Отзыв про один коментар. Написала мені одна жінка, що любов — це якась наївна штука, і це якась туфта. Коротше, не парся, типу. Що, ну, полюбилися вони, зійшлися, дитина народилася, памперси, двіжуха, нехватка грошей, він любовниця, типа, а я женилася, бо я хотіла дітей, а він хотів шпілитись, в ітозі він пішов до іншої, а я осталася з дітьми. Яка то любов, все. Дивіться, об'ясняю. Не путайте любов з блядством, любов з видами прав якихось. Є любов, є любов, все, вона не обговорюється. Той, хто знає, що таке любов, і розбирається в любві, він знає, що любов взагалі це не любов. Дивіться, ви ізначально вступили в шлюб, хотіли дітей. Так? Він вступив в шлюб. Він хотів що? Кекса. В ітозі, в кінці, хто з чим остався? Що посіяв, те й пожав. Він остався з кексом, а ви осталися з дитиною. То чого ви обіжаєтесь, а, народ? То чого ви обіжаєтесь? Все по чесноку, по чесноку. Ізначально треба було шукати чоловіка, який хоче сім'ю і хоче дітей. Женилися на блюдуну, ну то що ви хочете? А він теж розчарований, він хотів для кекса, а превратилася жінка в мамашу, теж розчарований. Тому, коли ви вступаєте в стосунки, вступайте в стосунки на одних правилах. І не думайте, що ви підбрешете, примовчите, не доскажете, і потім все зв'яжеться, ви його настроїте, чи він її обмапошить, там ще щось. Дивіться, вже я кучу ситуацій знаю і працюю з людьми, вже кінечний результат. Ви, може, на початку стоїте, і ця інформація допоможе вам ізначально це все перемінити. Тому що це ізначально все міняється, не в кінці. Лошадей на переправі не міняють, так само і тут. Запам'ятайте, ви ізначально неправильно робите фундамент своєї сім'ї. На брехні, на схемах, на обманах ви получите возвратку, обрат. Обратка називається в магії обратка. Ну от і все. Ізначально. Да, ви можете, наприклад, всередині, да, ви, наприклад, ви женились там ради дітей, він ради... Ви це все діло осознаєте, він осознає, ви качаєтеся, піднімаєтеся, розумієте, що ви неправильно поступили і працюєте над стосунках в стосунках.
Осознайте, що ви неправі були, і починайте працювати над ними. Ну, шукайте психолога, хтось вам допоміг, там ще щось. І ці питання вдвох вирішуєте, що от ви вступали от полегке, а захотіли вже любові, і у вас пішла любов, пора пересматривати свої стосунки, свої цінності. Це велика робота. Але саме краще це изначально. Шукайте собі людину, якщо для блядства, то для блядства шукайте. А не ви вступили по блядстві, а людині представили, що ви сім'ю хочете. Ви женитеся, хочете з дівчиною, хочете її очпілити, ви її очпілите для того, щоб треба женитися. Ага, ви її начесали, що ви хочете теж дітей, хочете сім'ю, туди-сюди. Да, вона повелася, бо ви надавили її на слабке місце, так же ж нельзя робити. Ви вдарили поза спиною. А як ви думаєте, вам буде возвратка? Звісно. Від вас відкажеться син. А там такі плати йдуть. Повірте, до 70 років кожна людина, що зробила таку двіжуху, розплатиться сполне. А якщо ви закриєтесь і будете одиночкою, то розплатяться ваші близькі, і ви це все будете бачити на свої очі. Ви так перестрадаєте, ви так пожалкуєте за ці речі, ви просто будете плакати, падати на коліна, піднімати голову до Бога і просити: «Божечку, за що? Помилуй мене, спаси мене». Не спасе він вас, не помилує він вас. За що вас помилують, об'ясніть мені. Треба думати, що робити. Багато раз. Каже, ти не вмієш просити пробачення. А зачем мені його просити? Я вмію просити пробачення. Але зачем? Надо вміти так жити, щоб не просити. За кожним своїм поступком думати, що зробити.